Всі ці роки я багато думала про тебе, про нас, про те, які ми були. Тому що ти все зіпсував. Ми були однакові ти і я. Та я не зрозуміла, який ти насправді. Ти працюєш на мене. Це не я. Ти маєш мені вірити, Де Джекі? вона одружена і вона щаслива. Бо я думаю про тебе і хвиляюся. Хто цей тип? Ти руйнуєш своє життя? Це не моє життя.